Ми на останньому засіданні, яке було тиждень назад, да, приймали звернення до Кабінету міністрів щодо продовження дії 812 постанови, яка по пільговій ціні для населення дозволяє влітку купувати газ. Ця постанова продовжена поки що до 31 серпня, відповідно, до кінця літа у нас гарантована, ну, в разі, якщо буде все спокійно, розуміють всі з чим, да, гарантована у нас буде гаряча вода до кінця серпня. Ну, я думаю, що її традиційно продовжать потім до початку опалювального сезону, ну, а далі вже вступають тарифи для опалювального сезону. І це означає, що для абонентів ТЕЦ і для абонентів ОТКЕ проблем з гарячою водою протягом літа не повинно бути. Це добре, що уряд відреагував і на ряд звернень від громад і міст, і дав можливість працювати по пільговим цінам.